Доброго всім здоров'ячка. Приїхав до свого вулика. Хто давно на каналі, той знає, що це за вулик. Вже третій рік я тримаю тут бджіл. Сів рій. Тут знаходяться рамки, над рамками є простір. І тут є простір. В планах, що рій сяде на рамки і почнуть будувати стільнички вліво-вправо. От я приїхав сюди, часу дуже обмаль, щоб забрати цей медок у них. Отаке. Щось постараюсь показати, що вдасться показати, що не вдасться, то не вдасться. Отак воно все виглядає. Дуже гарно це все буду зрізати. Не знаю, чи може треба було з другої сторони почати, ну отаке. Такі очки. Це швидко зрізаю. Думаю, буде, буде всім зрозуміло. Так, поки, поки це покину, почну з другої сторони. Щоб швиденько. Бо я як трошки щось натупив. Дуже мало пам'яті. Ой, пам'яті батареї. Отаке. Надіюсь, буде щось видно. Так, це треба класти отак. Це отак. Ну, Боже, поможи. Так, що воно там щось знімає? Щось знімає, ну і слава Богу. Хвилинки йдуть. Так. З Богом. Ще щось буде відриватися, щось буде падати. Ну то таке діло. Перший раз в мене вийшло щось у них узяти. Щось дуже лізуть, мені так це не до вподоби. Ну, якось так воно буде. Буду робити все швидко. Я ще раз скажу, батареї мало, хоч, щоб що-небудь успіть показати, що воно тут виходить. Мед густючий.
Бджоли лізуть. Чого вони лізуть? Не нравиться мені, звісно. Я думав, буде по-другому, ну нічого. Я думаю, вони мені пробачать. Так, ховайтеся, жужі, жужі. Ховайтесь. Можна було б робити трошки акуратніше, але ну, спробуєте. Коли-небудь може. А хто може захоче, щоб було акуратніше. Такі. Так, це мені заважає. Ховайтесь. Ховайтесь, щоб я вас не поранив ненароком. Якось так. Якось так. Отака картина. Не знаю, щось воно видно там. Я надіюсь, видно. Зверху простір сантиметрів п'ять, може менше, може більше. І ось тут трошки простір. Вулик був таку незрозумілу рамку, і так не стає, і українська не стає. Коротше, і рута отак, ну, воно знов коротке. Я не знаю, що це за вулик, хтось під свою рамку. Це мені кум віддав. Я вирішив його так зробити для експерименту. От. От такий от експеримент. Ось такі стільнички. Залиті повністю ось під. Стараюся швидко все робити. Це ті, що того разу повідривалися, ну там нічого страшного. Бистренько, бистренько тут все поприбирати. Так, може й тари не хватить. Аби димар не впав.
Так, що вони? Прикріплені, прикріплені. Не можна так взяти. Але підрізай. А от такі товщиною. Блін, чого вони так лізуть? Ну да, чого вони так лізуть? Хто б це захотів, щоб до них ведмідь прийшов. Мед, бачу, в них є. Оця рамка повністю. Друга, третя, четверта. Ще я думаю їх потасувати щось трошки, щоб в зиму скласти. Ну, побачимо там щас. Щас поки, поки так. Там буде видно. Ось таке. Трошки з бджолою, бо, блін, не виходить так, як я хотів. Вони не ховаються. Поліські бджоли не бояться диму. Від слова зовсім. Так, лізуть і лізуть. Чого ж ви лізете? Це налипають, я це цього не люблю. Ну та бортна тара вже, вже є, вже готова, в принципі.
Так, тут так все є. Так. Я б їх кинув, але хочу побачити оцих кілька рамок. А що у них з медом є? Десь тут у мене була стамеска, не знаю вже де вона. Може в кармані. В кармані лежить. Хочу достати якусь рамку дві. Я їх трошки переставив ближче до гнізда. Ех, отака. Повністю лита. Що ця лита, що ось ця друга лита. І ця лита. Ну, мед у них є. І ось ця лита. Так, далі не полізу. Вони там на пів в клубі вже сидять. Ці просто підвину. А таку більш медову до них поставлю. Ну вони всі литі майже там. Може з краєчка щось не так. Все, більше не буду трогати. Бо і так уже біди наробив. Все, вибачте, дівчатка, вибачте, вибачте, вибачте. Знаю, що от все-таки колода є колода. До клуба дорізав, бджоли не тривожиш. А тут, то, звісно, це треба раніше робити. До цих вуликів треба йти раніше. Так, одразу. Одразу їх в зиму запускаємо. Хоп, хоп, хоп. Вибачте, дівчата, вибачте. Я знаю, що не гарно. Знаю. Знаю, дівчатка, вибачте, будь ласка. А, таке собі кіно. Дуже лізуть. Я думав, буде не так. Ще ж ці дощечки не постають по-людськи, як завжди. Якась одна не влізе. По-любому. Ну, я ж казав. Ну таке. Щось типа того. Гудуть, страшне діло. Ну і отаким можна крить. Все, слава Богу. Вибачте, дівчатка, і дякую. Дякую, все. Хай вам Бог помагає.